Наташа, Саша, Паша, Даша, Маша. Якщо наступною вам захотілося сказати Раша, ви йдете в похід. Логіку ви зрозуміли. Наташа і їй подібні. Вибач, але ти не наша. Це не українські імена, а зросійщені форми, які нам століттями нав'язувала Росія у всіх формах свого управлінського божевілля. Чи то була Російська імперія, чи С С С Р, чи Путінська Р Ф. Тож, які вони, наші українські форми імен? В українській традиції чоловічі імена чи їхні зменшено пестливі форми зазвичай мають закінчення Ко, Юрко, Марко, Степко, Ик, Володик, Лесик, Михайлик, Сі, Михась, Вітась, Павлусь. Так кликали чоловіків ще тисячу років тому, про що свідчить графіті на Софії Київській. А жіночі імена найчастіше мають закінчення К, Наталка Марійка, Ся Мартуся Гануся і Ця Юльця Дарця. Вітик, Даруся, Орися, Славко, Віталик. І якщо вам наступною захотілося сказати Україна, то ви йдете в похід. Ім'я – це перше, що ми чуємо в житті, і останнє, що залишається опісля нас. Тож хай воно звучить українською, бо ім'я – це не просто знак, це код особистості.